Росіяни вночі 10 жовтня атакували Одещину шахедами, а Харківщину та Херсонщину – ракетами. За інформацією голови Одеської ОВА Олега Кіпера, 23 ворожі дрони над областю вдалося збити. Однак, на жаль, є влучання по логістичній інфраструктурі. Постраждалих, на щастя, немає. Також росіяни вгатили з ЗРК С-300 по селищу Великий Бурлук Куп'янського району. За інформацією голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, на жаль, зазнали поранення троє цивільних людей. Постраждали дві жінки 45 років та 34-річний чоловік. Зараз медики надають їм необхідну допомогу. На місце влучання працюють екстрені служби. Також місцеві телеграм-канали повідомляють про прильоти в тимчасово окупованій Новій Каховці. Там окупанти поцілили в житловий масив. Є пошкодження цивільної інфраструктури. За інформацією Херсонської ОВА, також росіяни о третій ночі 10 жовтня обстріляли Новодмитрівку, вкотре під вогнем опинилося місцеве сільськогосподарське підприємство. Внаслідок ворожих ударів загинули з десяток корів. На щастя, люди не постраждали.